186 органів. І еволюція, вона говорить, що ці всі органи нам дісталися там від предків, від мавпи, від коня, від інфузорій туфельки, від НЛО там. І воно нам не потрібне. І якби вони почали це все вирізати, що б тоді було? Проте, знаєте, проходило роки, і виявилося, в цей момент досліджували ці всі факти, розбиралися, і виявилося, що ці всі 186 органів, вони всі необхідні людині для життя. Але не могли розібратися лише з одним, з апендиксом. І його почали вирізати на восьмий день, так як кров, вона згортується на восьмий день найшвидше. Про це в Біблії ще записано 3000 років тому, а наука до цього дійшла тільки 100 років тому. Проте, знаєте, віруючі вчені, вони почали вивчати цей момент, і виявилося, що апендикс не має ніякого відношення до кишкового тракту. Апендикс має пряме відношення до імунітету. Це кишкова залоза. У дитини, яка тільки народилася на світ, їй необхідний імунітет. Тому, знаєте, еволюціоністи, вони постійно щось вигадують, замилюють очі, але вони довести цього факту не можуть. Тому наука, вона вивчає факти, це можна довести експериментами, діями. А еволюцію довести не можна. Це придумана, вбита в мізки людям інформація, брехлива інформація. За цим всім стоїть сатана, сатанинська пропаганда, щоб люди не вірили в Бога, не зростали духовно, щоб не спасали свої душі і дух, що є ДНК від Бога, щоб люди потрапили до пекла. Тому, знаєте, правдива інформація тільки в Біблії знаходиться. Вивчайте істину щодня, щоб спасати свої душі і не потрапити під владу сатанинської.